Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття з логіко-математичного розвитку. Дітки, ми продовжуємо вчитися порівнювати предмети за висотою та орієнтуватися у часі. Заняття ми починаємо з гри, яка називається «Вище нижче». Тут ми бачимо ведмедика та їжачка. Вони засперечалися, хто з них вищий, а хто нижчий. І просять нас допомогти їм. Дітки, допоможемо? Так, звичайно, допоможемо. Для цього треба прикласти один предмет до одного. І тоді видно, хто з них вищий, а хто нижчий. Тож, дітки, хто вищий з друзів? Правильно, ведмедик. А хто нижчий? Їжачок, вірно. Нас також просять допомогти хто, дітки? Лисичка та зайчик. Що треба зробити? Прикласти зайчика до лисички. Хто вищий? Правильно, лисичка, а нижчий – зайчик. Молодці! А ще нас просять друзі, собачка та котик. Ми з вами що робимо? Прикладаємо котика до собачки. Дітки, хто вищий? Правильно, собачка вищий, а котик нижчий. Молодці, малята! А також нас просять допомогти друзі вовчик та мишка. Яким способом будемо перевіряти? Прикладанням, вірно. Тож, дітки, хто вищий? Правильно, вовчик. А нижчий – мишка. Молодці! Запрошую вас пограти в гру «Розсели звірят». Подивіться, у нас тут є два будиночка. Скажіть, будь ласка, а який із них вищий? А який нижчий? Як можна визначити? Так, способом прикладання. Ми прикладаємо будиночок червоного кольору до будиночка білого кольору. І побачили, що вищий будиночок у нас білого кольору, а нижчий будиночок червоного кольору.
Перед нами наші друзі ведмедик та їжачок. До якого будиночка ми поселимо з вами ведмедика? До вищого чи нижчого? Так, до вищого, а їжачка до нижчого. Добре. А друзів зайчика і лисичку у які будиночки будемо розселяти? Лисичку до якого? До вищого чи нижчого? Правильно, до вищого, а зайчика до нижчого. Правильно. А собачку з котиком? Собачку до вищого будиночку, а котика? Вірно, до нижчого будиночку. Молодці, малята. А тут у нас вовчик та мишка. Вовчик піде до вищого будиночка, а мишенятка до нижчого. Правильно. І тепер наші звірятка будуть жити у своїх будиночках. Пропоную вам пограти в дидактичну гру «День-ніч». Ми з вами вже казали, що доба поділяється на день та ніч. У нас тут вони зображені як картиночки. День зображений у вигляді сонечка, а ніч у вигляді темного неба із місяцем. Правила гри наступні. Перед вами будуть з'являтися картинки. На картинках буде якась дія. Вам необхідно буде визначити, коли це відбувається – вдень чи вночі. Ну що, готові? Тож починаємо. Що ми бачимо на картинці? Так, хлопчик спить. Це буває вдень чи вночі? Правильно, вночі. А тут що відбувається на картинці? Так, дітки граються. Це буває вдень чи вночі? Так, вдень. А тут ми бачимо, що хлопчик їсть. Це буває коли? Вдень чи вночі? Так, вірно, вдень. А тут ми що бачимо, дітки? Так, швидка допомога вночі їде на виклик. Це коли відбувається, дітки?
Правильно, вночі. А тут ми бачимо що? Так, дітки навчаються. Це коли буває? Вдень чи вночі? Так, вдень. Молодці. А наше заняття підійшло до завершення. Малята, а кому ми сьогодні з вами допомагали? Так, вірно, звіряткам. А що ми визначали? Молодці, хто з них вищий і хто з них нижчий. І звірятка вам кажуть дякую за те, що ви їх розселили по будиночкам. А я вам кажу до побачення, до нових зустрічей.